Ну от, було тридцять вісім температура. Виключив трохи їм світло, щоб поміняти лампочку. Тут, коротше, тридцять два було, зараз падає тридцять. Поміняв лампочку діодну на розжарювальну. Ну, то есть, наоборот, замість розжарювальної поставив діодну, бо було зажарко. І от поки світло я виключив, вони всі збилися в кубку. Я взагалі не розумію, яка їм треба температура для комфорту, щоб вони могли собі там нормально себе почувати. Всі в купу збилися, буцім їх тут сім штук. Коротше таке, то якщо голову заклав собі, зависає. Ой-ой-ой, як йому добре було. Та й таке.